Загальна інформація про місто, телефони першої необхідності, події, новини, можливості для шопінгу та перелік освітніх і спортивних установ. Усе це та більше тепер можна знайти у мобільному додатку «Івано-Франківськ для туристів».
Це майже весь перелік, який потрібно для будь-якого туриста, який перебуває в місті, так, щоб отримати інформацію. Ну, зокрема, це державні установи, розміщені в даному додатку, вищі учбові навчальні заклади, заклади охорони здоров'я, стадіони, культурні заклади, готелі, заклади харчування, сувенірні крамниці, розважальні заклади і банківські відділення.
Щороку до Івано-Франківська приїжджають тисячі туристів. З певних причин вони не мають змоги найняти екскурсовода, а мобільний пристрій завжди під руками. Тим паче екскурсія триватиме стільки, скільки бажаєте саме ви.
І цей мобільний додаток досить важливим є стимулом для того, щоб більш розкрити місто Івано-Франківськ, використовуючи, будемо казати, сучасні технологічні прилади.
На початку року спеціалісти презентували тестову версію додатку, де кожен охочий міг вносити свої пропозиції щодо вдосконалення мобільного путівника. З цього часу версія дещо змінилася. Додались аудіотури, а також ще два нові маршрути.
Тобто було тільки три маршрути наших, які розроблені нашим відділом туризму. Ну, з того часу додалося вже 5 маршрутів. Це архітектурно-мистецька спадщина міста Івано-Франківська, алеями древнього парку, Станіславський некрополь, Івано-Франківськ невідомий і романтичний Івано-Франківськ.
Цей туристичний мобільний додаток унікальний. В Україні є лише дві подібні версії. Але на цьому зупинятися, кажуть, не будуть. Уже цього року відкриють у приміщенні ратуші спеціальний візит-центр. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.